Благословляєш тих, що тебе благословляють, і освячуєш тих, що на тебе надіються.
Святий і Великий Четвер у Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі розпочався соборною архієрейською літургією. Відтак до храму ввійшли військові і почався чин вмивання ніг воїнам Збройних сил України.
Тобі славу возсилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
У відтворенні євангельської події взяли участь 10 військовослужбовців, військовий капелан та священник. Усього 12 осіб.
Востав от вечери и положи ризы, и прием лентион, и препоясася ноги учеником, и отирати лентием, им же бы препояса.
Чин умивання ніг древній.
Це Ісус Христос перед своїми страстями і Воскресінням здійснив умивання ніг своїх апостолів. І щороку в цей день відбувається ця подія в церквах. І зрозуміло, що другий рік повномасштабної війни найбільша увага є кому? Військовослужбовцям, які захищають кожного з нас. І тут було прекрасно представлені представники всіх родів військ Нацгвардії, прикордонної служби, сил територіальної оборони, 128-ї бригади, всі закарпатські, скажімо так, структури захисників.
Отець Сергій служить у війську 1,5 місяця і каже, такі події, як сьогодні, дуже важливі для наших захисників.
Вони потребують духовної підтримки, потребують уваги з боку як суспільства, так і церкви. І на такі різні речі вони мають дуже добрий, скажімо так, зір, їхнє серце потребує навіть уваги, такої певної молитви спеціальної. Багато з них є практикуючі віруючі християни, які нашої конфесії або якихось інших, вони знають, що це за подія, це не як гігієнічний процес.
У християнстві є традиція, що єпископ умиває ноги священникам або іншим людям, які цього потребують.
Наприклад, Святіший Отець кожного року майже умиває ноги в'язням, тим показуючи їм, що церква як мати є з ними, що навіть якщо вони перебувають у в'язниці, в тих камерах, навіть якщо вони зробили щось дуже недоброго, але церква є з ними і дає їм надію.
У кафедральному соборі вже другий рік поспіль умивають ноги нашим захисникам. Це символізує найбільшу повагу та любов до тих, хто жертвує комфортом, здоров'ям і життям.
Ми їх дуже поважаємо і ми розуміємо те, що без них ми не зможемо захиститися від ворога. Бог є на нашому боці. Це дуже важливо зрозуміти, що Бог є на боці того, хто захищає свою землю. Бог є на боці того, хто бореться за добро, за справедливість, за свободу. Бо Господь завжди є там, де є правда, де людина страждає. Сьогодні страждає наша батьківщина, але завдяки нашим хлопцям ми живемо, ми молимося, ми боремося. І це є прекрасно, що ми можемо так зробити цей жест любові до наших хлопців.
У цей день також ушановують установлення святої тайни Євхаристії. Тож зібралися священники Мукачівської греко-католицької єпархії з різних куточків Закарпаття.
Сьогодні Великий Страсний Четвер, і четвер – це є день встановлення Пресвятої Євхаристії, коли Господь на Тайній вечері дав нам споживати своє тіло і свою кров, і потім дав учням заповідь, щоби вони це продовжували. І тому ми маємо сьогодні спомин встановлення Пресвятої Євхаристії, встановлення священства, а перед тим Господь умив своїм учням ноги, показуючи їм, як вони повинні любити, шанувати один другого і як повинні допомагати один одному.
Дехто подолав багато кілометрів, аби долучитися до богослужінь.
Я стараюся приходити кожного року на це свято. Хіба не було у 2020 році, коли був вірус. Інші роки я приходив, подолав десь 180 кілометрів. Цей день важливий є для церкви і для кожного з нас. Церква прикрашується священниками, а священники мають відчути близькість, що вони не є самі, близькість один з одним, а також ту спільноту, яку творять між собою, яку очолює архієрей. Це дуже важливо для нас. І незважаючи на те, що ми маємо сьогодні дуже величезні богослужіння, і іноді обслуговується і декілька парафій, все одно знаходимо час, аби приїхати сюди.
Священнослужителі молилися й за те, аби з поміччю Всевишнього продовжувати виконувати свою місію, бути добрими пастирями свого народу.
Тримай, Господи, всіх своїх служителів, близько біля свого пресвятого серця, і даруй їм рясні благословіння, зараз і в Твоїй вічності.
А також традиційно молилися за українських захисників.
Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Подай, Господи, усім нашим воїнам мир, здоров'я, довголіття на многі благі літа.
Завершили святий і Великий Четвер молитвою за Україну.